Так, пані та панове, друзі, це ЭНЕРГОГАРАНТ. Хочу показати про кріплення, яким ми займаємося для сонячних панелей, для практично всіх видів дахів. Значить, дивіться, що ми маємо. Значить, оце ми возимо таке з Китаю для власних монтажів, трохи продаємо, кому цікаво. Дуже гарна якість, анодований алюміній. Значить, є все, що треба для монтажу. Значить, по ньому що? Тут у нас іде п'ятдесят п'ять на двадцять сім профіль S-рейка. Вона йде шестиметрова довжиною. Ріжемо кратно один і два метри. Її можна з'єднувати, отакий з'єднувач іде в ній. В ній. З'єднуєте цей профіль на любу довжину. Е, до даху він кріпиться, в даному випадку це L-кронштейн. Він іде з резиночкою, бачите, для герметизації. Його приміняємо для металопрофіля і для металочерепиці. Так. Якщо у нас бітумка, то цей теж можна ставити, але на бітумку краще підійде отакий кронштейн. Гарний та такий масивний кронштейн. Він вже йде без резиночки, вона на бітумці не треба, тому що бітумка проплавиться і він намертво стане на цьому. З герметизацією, з усім там бітум все зробить. Значить, для кріплення панелей вже до профілю використовуємо такий захват. Тут іде, значить, ну це комплектне рішення. Іде захват і Т-образний прижим. Вставили все. Все дуже просто. Коли висиш на шнурках, це дуже легко монтується. Це крайній Z-прижим або крайній прижим. Вони бувають висотою тридцять, тридцять п'ять, сорок. Це стандартні рішення. Ну, оце це те, що ми використовуємо в своїх монтажах. Далі ми також використовуємо оцинковку. Отака йде оцинковочка у нас сорок один на сорок один і на півтора міліметри йде її розмір. Е, теж йде захвати стандартні, просто що кріплення йде на отаку гайку, спецгайка. На ту сторону кручу, отак, спецгаєчка, вона з прицільними прорізами, щоб закру-, закру-, з-, поставити її сюди.
Різьба там М вісім. От так ставиться гаєчка, і на неї вже через болти кріпиться прижим. Прижими теж є різні. Отакий прижим ми зараз мало використовуємо, бо в нього є такий нюансик, він коли затягуєш, здавлюється і трошки пливе геометрія між, між панелями. А потім, якщо там десять-двадцять панелей, то на кожному по міліметру тобі набігає. Треба часто рівняти панелі. Е- Цей профіль в основному ми ставимо на шифер, інколи на металочерепицю, коли треба дуже бюджетно зробити. А в основному ми ставимо його, це шифер, здебільшого шифер. Значить, в шифер вверх хвилі закручується отакий гвинт М десять на двісті, є нержавійка, є оцинковка, це оцинковка. Вони конфігураційно однакові. Е- Тут різьба М десять, дві гайки тут стоїть, і ось гаєчка прижимати ізоляцію, герметизацію до поверхні. Значить, закручується він там шестигранничок, шестигранничком все це закручується в дах і потім ставиться профіль. Окрім того, е, значить, цей профіль е, у нас без, е, безпрофільна система кріплення. Він іде шестиметровий, до речі, цинк теж шестиметровий, ріжемо по один і два метри. Е, такий профіль іде теж шестиметровий, ріжемо теж під замовлення. В принципі, завжди двадцять п'ять сантиметрів в середньому так ріжемо. Ну, можемо тоньше, ну, буває різні конфігурації дахів, тому інколи треба більше, а можна інколи і менше зробити, зекономити, коротше поставити. Ну, тут все аналогічно. Через гайку спецзахвата все фіксується. Е, які ми саморізи використовуємо? В принципі, завод поставляє нам отакі саморізи сюди, або сюди, або сюди. Так? Е, це е, шістдесят п'ятий на шість нержавійка. Але ми, як зазвичай, то ми отакі коротші ставимо. М вісім теж іде з, бачите, тут у нього от прорезинена шайбочка, щоб туди нічого не затікало, все герметично. І вони от добре фіксуються на наших типах дахів. Тобто його, в принципі, достатньо добре прижимає, все, питань немає. От, от таким чином ми робимо. Е, окрім того, використовували ще такий профіль. Бачите, тут конфігурація його трохи інша. Він йде сорок на сорок десь приблизно.
Е, теж там гайка, спецгайка під цинк, та що використовується, а сюди вставляється отак от е, головкою шестигранною гвинт на М вісім. Е, мінусом є те, що при, ну, от у вас, наприклад, до цього профіля буде там три метри, а якщо шість, і вам треба цю гаєчку вставити, вам треба там попобігати по даху, щоб його зробити, щоб його це вставити. Це доволі так, не, ну, трохи невдобно, я вам так скажу. Трохи невдобно, а на самом деле доволі невдобно. Тут все простіше, тут поклав профіль, поодівав, позатягував, да і все. Потім дивіться оці прижими. Бачите, не прижими, а ельки, ель-кронштейни. Якщо його так поставити, товщина, ну так, на добрих два міліметри тоньше. Е, а тут взагалі, дивіться, вдвоє. Бачите, та там навіть не двоє, там більше, ніж вдвоє. Тобто вони набагато слабші. Вони набагато слабші. Бачите? Те саме і по Т-образному, бачите, теж. Ну, не в половину, ну, не вдвоє менший, але значно менший. По ширині, по висоті так само. І товщина, як би так показати, невдобно. Зараз якось пристрою. Тут як не пристройся, воно не дуже видно є по товщині, але я вам так кажу. Ось бачите, в половину по товщині він менший. Ну і ще теж один тип якось теж доводилось використовувати, коли були проблеми з поставками нашого профіля. Це такі. Тут взагалі теж сюди ставиться гайка. Ой, вибачте, болт, шестигранна головка М вісім. І сюди теж М вісім. І от треба отакого совати по всьому даху. А він буває то стиснутий десь, або не дуже якісний, якщо болт, то теж е, застряє там, а ти висиш на шнурочку, і тобі треба це тягнути, а буває у тебе там в руках уже панель, і тобі треба щось поправити, а воно там застрягло. Ух, так цікаво. Далі дивіться по прижимах. Е, теж є нюанси, коли, наприклад, от нормальний прижим, от нормальний прижим нормальної якості, і оцей прижим, дивіться. Так, воно в ціні різниця є. Але ж ви ж бачите, яка різниця взагалі в конструктиві, в якості. Тобто, що буде краще тримати? Оцей за п'ять копійок чи цей за п'ятдесят копійок? Ну, тут Ширина. Дивіться, бачите? Ось ось, ширину, ширину бачите, теж різниця. Тут сантиметр різниці. І йде анодований алюміній, а це без аноду. Він буде окислятися і швидше старіти. Тобто якість різна буває, треба дивитися і під себе вибирати. Це вже ви якось там самі по грошах. До речі, ще один момент. Коли нам треба закріпити до натуральної черепиці, ми використовуємо такий кронштейн для натуральної черепиці. Він іде під черепичку, черепичка сюди буде лягати, він просто перевернутий, він трошки неправильно так. Його треба навпаки розвернути. І на нього вже кріпиться S-рейка, і на S-рейку кріпиться вже, е, отако кріпиться S-рейчка, і на S-рейку вже панель. От така система кріплення. Пізніше, пізніше окремим моментом я розкажу про е, кріплення під кути. От у нас така система для кріплення під кути. Ми її використали якраз тут для стенду. І є регулюємий кут іще, але це в іншому відео, бо там треба окремо, то окрема тема. На тому дякую.